Тільки начальник обласного управління.
Ми йому довірили, і голова йому довірив. Відставку! Відставку давай!
Тут начальник міліції хоче нам сказати свою думку відносно того, чому вбивають людей наших, коломиян, односельчан, з Коломиї людей. А ну скажіть свою думку на це, на це все діло. Вашу думку і, і думку того керівництва, яке керує міліцією зараз в Києві. А ну послухаємо цього князя.
Ну я, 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 я ж вас не ображаю, ви починаєте.
Ні, ну ми, ми вас також не ображаємо.
Моя думка.
А ну тихо! Те, що міліція вбиває, на, на, нас вбиває, наших братів вбиває.
Завжди, коли кров проливається, це взагалі це ганебне явище, це неправильно. І коли люди виконують злочинні накази, це так само неправильно. Я так само...
Ваша іменно думка.
Моя думка негативна до цього питання.
Тобто ви підтримуєте режим Януковича?
Я ж, я ж вам тільки що пояснив. Моя думка негативна, коли пропливається кров, це вже, це вже є неправильно, бо не повинен брат на брата стріляти.
Це не відповідь, не треба вокруг да около, чітко. Ви підтримуєте Януковича?
Я не підтримую злочинні накази.
Конкретне вам питання задали. Ви підтримуєте режим Януковича? Чого ви Кажіть конкретно. Ходите від запитання? Ви підтримуєте режим Януковича?
Не підтримую.
Ще раз, ще раз.
Я не підтримую режим.
Вперед, Господь!